Зранку плакало небо холодним дощем. Грався цвітом весняним пронизливий вітер. У руках із бляшанкою, вкритий плащем, він сидів наодинці зі світом. У очах стільки світла, і звідки ж, скажіть, стільки спокою, сонця і волі, не женеться за світом усім, не спішить, йде за долею тихо, поволі. Перехожі йдуть, поспішають кудись, хтось його навіть не помічає, а у нього в очах неба синього вись. Він живе, просто не проживає. Він сьогодні подякував Богу за дощ, за отой, від якого втікаєм, від якого зонтами вкриваємось ми і обурливо сонця чекаєм. А у нього одежа в дрібних дірочках. Він у небо вдивляється щиро, дощ стікає сорочкою по ниточках, омиваючи душу і тіло. Зупинися на мить під небесним дощем і послухай, що буде казати. Обернись до нього відкритим лицем. Досить просто життя проживати. Що потрібно тобі для життя? Що, скажи, сам не знаєш? Усе тобі треба. А чи жив ти? Чи знаєш, що прагне душа? Світла, спокою, тиші і неба. Зупинися на мить і послухай її. Чуєш? Стогне самотня забута, наче в клітці пташа, б'ється у тісноті, у кайдани мамони закута. Зупинися на мить, подивися кругом, він сидить, він щасливий, ти бачиш? Бо дарма, що одежа уся в дірочках. Серце в нього співає, не плаче.
І душа без кайданів, без болі, без сліз, і йому більш нічого не треба. Він щасливий, а ти? Ну ж бо, що відповіш? Ти спішиш, знаю, справи у тебе. Прийде час, ти зупинишся, буде дощити, змиє дощ пелену тих сфальшованих мрій. Прийде час, ти захочеш уже не спішити. Прийде час, він у кожного свій. Автор Галина Британ.